Щоб добратися до фільтра, під бардачком потрібно від'єднати частину пластикової обшивки салону. Під центральною частиною торпеди бачимо невелику кришку, знизу підважуємо її пальцем, і вона легко відкривається. Далі дістаємо з отвору старий фільтр.
Отакий фільтр там був з таким от лахмоттям аж. Фіг я знаю, скільки він від'їздив часу. Ну, жесть. Це його номер. Так, і от свіжий фільтр новенький. <clears throat> Напрямок руху повітря у нас є стрілочкою до салону кладемо. От цією лямкою вверх буде.
Кого цікавить і номер фільтра.
Закладається і заміняється орієнтовно, як в Renault Megane, дуже-дуже подібно.
Отвір, через який потрібно встановити фільтр, в два рази менший за його ширину, тому вставляти потрібно акуратно, щоб не пошкодити його, а після того, як встановили, постаратися максимально розпрямити фільтр на посадковому місці, щоб він виконував своє призначення з фільтрування повітря максимально ефективно. Зробити це доволі нелегко, але можна прилучитися.
Закриваємо фільтр кришкою, встановлюємо пластик під бардачком на місце і насолоджуємося фільтрованим повітрям в салоні під час своїх поїздок.